Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжуся в моєму садочку фундука. Трішечки історії про саме цю плантацію. Тут були висаджені фундуки, потім з'ясувалося, що це сіянці нас обдурили. І минулого року зробили перепрививку культурними сортами фундука. В цьому ряду у нас фундук сорту Кампоніка. Незважаючи на те, що тільки другий рік від прививки, є якісь горішки, вони вже падають на землю. Будемо проводити збір врожаю і покажемо вам, що можна отримати на другий рік від посадки. Мені сьогодні допомагатимуть дві мої донечки Софійка і Василинка. Дівчата готові?
Так!
Хватаємо ящик і біжимо збирати. Незабаром покажемо вам, який вийде результат. Да, дівчата?
Так!
Все, друзі, закінчили збір горіхів з цього ряду. Це сигнальний урожайчик. Такий вигляд має. Дівчата демонструють такі горішки. Зривали їх в плюски в основному. Є в плюски якісь п'ять горішків, а так в основному один-два. Ну, погано зав'язувались, тому що по факту опилювачів не було. На наступний рік буде набагато більше. Ні власних сережок не було, ні по сусідству запилювачів майже не було. Такі горішки, що ми робимо з цими горішками? Пару-тройку днів сушимо отак в такому вигляді, як є, на сонечкові. Потім е- відсіємо від плюски і зважимо для інтересу, подивитися, скільки вийде на другий рік від прививки. На наступний рік вже закладаються такі почки. Це чоловічі бруньки. На них буде, в них буде пильця, яка буде запилювати жіночі квітки. Таких бруньок уже досить багато, так що наступний рік урожай буде в рази більший. Ось такі брунічки. Не переключайтесь, для вас пройде декілька секунд, а для нас декілька днів. Сушимо і робимо контрольне зважування. Вітаю, друзі, ще раз на каналі. Сьогодні в нас настав день зважування. Фундучки висохли, горішки. Від плюски відділяються без проблем. Плюска така висихає і горішок з неї випадає. Були такі горішки з плюскою, це тут, значить, пустий горіх, якщо він не відділяється від плюски. Будемо проводити зараз зважування. Нагадаю, у нас тридцять п'ять дерев було. Включаємо ваги. Ваги відтаровані нуль грам.
Засипаємо. Виходить шістсот вісімдесят чотири грами. Це в нас приблизно по двадцять грам на дерево. Це сигнальний врожай, грубо кажучи, чотири-п'ять горішків. Ну, як на мене, на перший рік після прививки результат нормальний. Зараз відберу десять штучок якихось. Ми їх зважимо, великі, маленькі, середні. Подивимося, яка вага горішка. І потім порахуємо, який вихід ядра. Друзі, взяв десять горішків. Зараз ми їх лузаємо, відділяємо горіх від шкарлупи і зважуємо. Також вибрав великі горішки. Тут у нас виходить теж десять штук, такі крупненькі, від чотирьох грам. Їх теж лузаємо і подивимося, який вихід ядра буде. Також хотів сказати трішки по особливостях сорту. Такі горіхи є. Вони вже розлузані, ядро тут е, ну, погане воно спорчене виходить. Таких горішків відсотків п'ять, мабуть. Ну, це особливості сорту, італійців. В багатьох такі також в Сирени бачив таку проблему. Так, друзі, полущив стандартні горішки. вісімнадцять грам скорлупи і п'ятнадцять цілих чотири десятих грам ядер. Хотів ще показати, такий кусочок ядра попався додатково. Получається, було подвійне ядро. Так, зараз рахуємо, скільки це вийшло. Вирахував, вихід ядра вийшов сорок шість відсотків, при цьому середня вага горіха три і три грама. Зараз лущу великі горіхи і подивимося, який вихід там. Важимо великі горіхи. Ядра сімнадцять з половиною, скорлупа дев'ятнадцять з половиною. Рахуємо. Порахував, вийшло сорок шість відсотків, теж вихід ядра, середня вага горіха три і сім грама. Зараз ще візьму горішки і відбланшую, подивимося, як вони бланшуються. Ось такий результат бланшування. Щось у мене поганенько відбланшувався, не знаю чому. Тримав в мікрохвильовій печі дві хвилини. Такий результат. Декілька штук тільки нормально відбланшувалося, інші не захотіли. Також е, хотів ще показати, знайшов гіганта. Вага в нього чотири і дев'ять грама. Ось така наповненість ядра.
Таке ядро. Такі результати. Е, Ще спробую зараз фундучок, який він на смак. Горішок солоденький, приємний за смаком. Мені дуже сподобався. Немає такого різкого е, смаку фундука, такий легенький смак. От такий вийшов огляд сигнального врожаю сорту Кампоніка. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!